У селі завжди знали, що з хати викинеш, те й з користю втратити можеш. Старі люди казали: у природі нічого не буває зайвого. І справді, навіть те, що здається дрібницею, має свою вагу. Так і з курячими яйцями. Ми звикли думати, що їхня цінність лише у тому, що всередині білок, жовток, пожива. А от шкаралупа, мовляв, лишається непотрібною. Та насправді саме вона – ціле джерело життя для землі, рослин і навіть домашнього господарства. Варто тільки придивитися уважніше, і побачимо, як звичайна шкаралупка може оживити ґрунт, відновити рослини та навіть допомогти в хаті проти гнилі і неприємних запахів. Кожна господиня знає, скільки тих шкаралуп накопичується за тиждень. І після варених яєць, і після печива, і після сніданків. Раніше це все просто йшло до сміття або на компост. Але з досвідом приходить розуміння, що шкаралупа – це не сміття, а готове добриво, яке дала сама природа. У ній є кальцій, магній, фосфор – усе те, чого так не вистачає виснаженій землі після врожаю. Тому кожен клаптик шкаралупки, який ми не викинемо, а повернемо землі, працює як маленький вітамін для грядок. Земля після такого стає пухкішою, м'якшою, легше приймає воду і краще тримає вологу. У давнину люди не мали хімічних добрив, але врожаї були щедрі. І не лише через руки господаря, а й тому, що все поверталося в землю, нічого не пропадало. Шкаралупу товкли у ступі, сушили на сонці і розсипали між рядками, коли садили розсаду чи картоплю. І то була не просто звичка, а частина розумного сільського кола життя. Курка з'їдає зерно, несе яйце, а шкаралупа того яйця потім знову підживлює зерно. Природа любить замкнені кола, і в цьому її мудрість. А ми, люди, коли це забуваємо, починаємо витрачати гроші на те, що й так лежить у нас під руками. Тепер, коли багато хто живе швидко, не задумуючись про дрібниці, шкаралупа здається чимось дріб'язковим. Але для селянина дрібниць немає. Якщо в господарстві є десяток курей, це вже десятки яєць, а значить, і постійне джерело цінної мінеральної сировини. Дехто навіть спеціально збирає шкаралупу всю зиму, щоб навесні рознести її по городу. І що цікаво, така земля стає живішою. У ній з'являється більше черв'яків, зменшується кислотність, а рослини ростуть міцні, з товстими стеблами і насиченим кольором листя. Бо кальцій – це, по суті, кістка землі, її міцність і здоров'я.
Є ще одна причина, чому шкаралупа така важлива: вона природно зупиняє гниль. Там, де її розсипають під рослини, рідше з'являється пліснява, грибок, і навіть слимаки обходять стороною. Усе просто: шкаралупа має грубу поверхню, дрібні гострі краї, і для багатьох дрібних шкідників це неприємна перешкода. Тому замість купувати хімічні засоби можна просто скористатись тим, що вже є вдома. Це і дешевше, і безпечніше. Ні для землі, ні для людини шкоди ніякої. Коли господар дивиться на яйце, він бачить не лише їжу, він бачить частину господарського циклу. Курка годує родину, а шкаралупа – землю, що годує курку. І так усе тримається у рівновазі. Звідси й давнє прислів'я: що з землі взяв, те їв і верни. Бо тільки тоді земля віддячує сторицею. І якщо уважно придивитися, то в шкаралупі, цій непомітній оболонці, захована вся філософія сільського життя: бережливість, повага до праці і до природи, розуміння, що багатство не в грошах, а в тому, як ти розпоряджаєшся тим, що маєш. Отже, тема ця проста, але дуже важлива. Бо хто вміє бачити користь у дрібному, той ніколи не залишиться без засобів. Шкаралупа – це приклад того, як навіть після сніданку можна зробити щось добре для своєї землі. І якщо кожен господар почне збирати її, сушити і правильно використовувати, то вже за рік-два земля стане живішою, врожайніша, а грядки здоровіші. Бо життя починається не з великих справ, а з поваги до найменшої крихти, яку дала природа. Щоб шкаралупа справді принесла користь, треба знати, як її правильно зібрати, підготувати і застосувати. Бо, як і з будь-якою справою в господарстві, тут важлива не лише праця, а й порядок. Якщо зробити все як слід, земля подякує сторицею, а рослини віддячать міцним ростом і щедрим врожаєм. Усе починається з простого – збирання шкаралупи. Коли вдома розбиваєш яйце, не варто кидати шкаралупу в сміття. Її слід сполоснути чистою водою, щоб не лишилося білка чи жовтка, бо від цього може з'явитися запах або привабитися комаха. Потім шкаралупу треба висушити на сонці, біля печі чи просто на кухонному підвіконні. Коли висохне, вона стає крихкою, легко ламається і добре товчеться у ступці або качалкою. Найкраще зберігати шкаралупу в полотняному мішечку чи скляній банці з кришкою. Дехто перемелює її відразу на дрібний порошок, інші тримають у вигляді дрібних шматочків. Усе залежить від того, для чого її використовуватимуть.
Якщо для квітів у хаті чи розсади, краще мати порошок, бо він швидше розчиняється у ґрунті. А якщо для городу, підійдуть і грубші шматочки, які поступово віддаватимуть поживні речовини. Головне, щоб шкаралупа була чиста, без стороннього запаху, не запліснявіла, бо все, що кладеш у землю, має бути живим і чистим, як сама земля. Перший найвідоміший спосіб – це використання шкаралупи як природного добрива. Вона містить понад 90% кальцію, а ще трохи калію, магнію, фосфору та інших мікроелементів. Ці речовини потрібні для росту міцного коріння, для формування плодів і навіть для поліпшення смаку овочів. Коли шкаралупу дрібно потрусити в борозни перед посадкою помідорів, перцю чи капусти, то рослини потім менше хворіють і краще переносять спеку. Для картоплі це теж чудовий засіб. Якщо під час садіння кинути пригорщу подрібненої шкаралупи в кожну лунку, то бульби виростають рівні, без плям і гнилі. Кальцій зміцнює клітини рослин, робить їх стійкішими до грибкових хвороб. Другий спосіб – зменшення кислотності ґрунту. На багатьох городах, особливо там, де вирощують капусту, часник чи моркву, земля з роками стає кислою. Це шкодить врожаю, бо таким рослинам потрібне нейтральне або трохи лужне середовище. Замість того, щоб сипати хімічну вапно, можна розкидати подрібнену шкаралупу восени по городу, перекопати землю, і за зиму вона поступово змінить її склад. До весни земля стане м'якшою, структурнішою, і з неї легше ростиме все живе. Особливо це добре робити після збору врожаю, тоді земля відпочиває і приймає все, що ми їй даємо. Третій спосіб – використання шкаралупи для захисту від шкідників. Багато хто знає, як слимаки та равлики нищать молоді паростки. Вони підгризають капусту, перець, полуницю, залишаючи лише діряві листки. А шкаралупа з гострими краями їм як терниста стіна. Якщо розсипати її навколо грядки, утворюючи невеличкий бар'єр, то ці шкідники оминатимуть ту ділянку. Так само шкаралупа допомагає проти мурах і навіть проти дрібних гусениць, які не люблять грубої поверхні. Це цілком природний, безпечний спосіб, який не шкодить ані ґрунту, ані птахам, ані людині.
Є ще й хатнє застосування. Подрібнену шкаралупу можна класти у вазони або горщики з квітами. Вона не лише підживлює землю, а й перешкоджає появі плісняви, гнилі та неприємного запаху від застою води. Особливо корисно додавати шкаралупу до ґрунту для кімнатних рослин, які часто потерпають від нестачі кальцію, наприклад, фіалки, бегонії, пеларгонії. Якщо поливати такі квіти настоєм шкаралупи, тобто замоченою на добу у воді подрібненою шкаралупкою, то листя стає зеленішим, а цвіт ряснішим і яскравішим. Це ніби натуральний вітамін для кімнатних рослин. Дехто йде далі, використовує шкаралупу навіть для очищення кухонних зливів і раковин. Дрібно товчена шкаралупа добре очищає стінки труб, бо, проходячи з водою, діє як природний абразив. До того ж, вона не забруднює воду, не створює шкоди природі, як це буває з хімічними засобами. А якщо шкаралупу кинути у відро з компостом, то вона допоможе пришвидшити його дозрівання. Кальцій нейтралізує кислоти, а мікроорганізми активніше розкладають органіку. Варто також знати міру. Шкаралупа не замінює повністю інші добрива, але вона доповнює їх. Найкраще працює разом з органічними речовинами, перегноєм, попелом, компостом. Якщо змішати подрібнену шкаралупу з деревним попелом у співвідношенні один до одного, то вийде чудова суміш для підживлення будь-яких культур. Такою сумішшю можна посипати грядки перед дощем або розводити у воді для поливу. Вона дає не лише поживні речовини, а й захищає коріння від гнилі, особливо у вологу погоду. Окремо треба сказати про розсаду. Коли висівають насіння, можна насипати трохи подрібненої шкаралупи у самі стаканчики з землею. Це запобігає закисанню ґрунту, а молоді рослини краще розвивають корінці. Дехто навіть робить мініатюрні горщики просто з половинок шкаралупи, у них висівають насіння помідорів або перцю. Потім, коли час пересаджувати в землю, шкаралупу не знімають, а садять прямо так. Вона поступово розкладається, віддаючи поживні речовини, і при цьому коріння не травмується. Це старий, але дуже зручний спосіб, який дедалі більше людей відновлюють сьогодні. І нарешті ще один практичний метод – настій шкаралупи. Для цього беруть літрову банку, кладуть у неї подрібнену шкаралупу з 5-6 яєць і заливають теплою водою. Настоюють 2-3 доби, потім використовують для поливу овочів чи квітів. Така вода насичена кальцієм і діє м'яко, не спалюючи коріння. Її можна чергувати з іншими підживленнями, наприклад, попелом чи настоєм трав.
Це природна альтернатива дорогим магазинним мінеральним засобам, які часто містять штучні домішки. Усе це прості дії, але вони мають велику силу. Бо в господарстві, як у житті, якщо бережеш дрібне, матимеш велике. Кожна шкаралупка, що не потрапила у відро для сміття, а повернулася на грядку, робить землю живішою. І чим більше людей це зрозуміють, тим менше буде потреби в хімії, добривах і зайвих витратах. Природа сама знає, як себе відновити, треба лише їй допомогти, не заважати. І тоді кожен клаптик землі дихатиме повнотою життя. Ще наші діди й прадіди знали, що шкаралупа від яєць – то не просто відходи, а справжній дарунок для господарства. У селі кожна жінка мала на вікні мисочку, куди складала висушені шкаралупки. Весною вони не викидалися, їх розтирали у ступі і розсипали по грядках. Моя бабуся, наприклад, завжди казала: «Не марнуй шкаралупи, вона і землю годує, і зло відвертає». І справді, ті, хто користувався цим старим звичаєм, помічали, що земля після таких підживлень ставала пухкішою, врожай багатший, а хвороб на городі менше. Тоді ніхто не говорив про кальцій чи мікроелементи, просто знали, що це допомагає, бо перевірено поколіннями. У старовину шкаралупу часто товкли разом із попелом. Така суміш служила універсальним добривом і засобом проти гнилі. Попіл нейтралізував кислотність, а шкаралупа додавала міцності рослинам. Коли після дощу земля ставала важкою і липкою, баба виносила жменю цієї суміші, розсипала її між кущами огірків і помідорів, і вже через кілька днів видно було, що листя знову піднялося, набуло здорового блиску. Старі господарі казали: «Дай землі поживу, і вона віддячує добром». Усе було просто, без науки, таблиць, але працювало краще, ніж будь-яка хімія. Є й інший цікавий звичай – використовувати шкаралупу від великодніх яєць. Після Пасхи їх ніколи не викидали. Частину спалювали, а попіл розсипали по городу, щоб захистити від злих духів і гнилі, а частину товкли та клали у кутки подвір'я, щоб усяка тваринка була здорова. Такі традиції мають глибокий сенс, бо навіть не думаючи про склад речовин, люди відчували, що шкаралупа несе чисту світлу силу. І тепер ми знаємо, у цьому була не лише віра, а й наука. Кальцій справді зупиняє розвиток гнильних бактерій і робить середовище менш придатним для плісняви. Сучасні господарі, що бережуть старі методи, кажуть, що шкаралупа – це як природна аптека для землі.
Один дядько з нашого села, Микола, розповідав, як кілька років поспіль мав біду з гниллю на томатах. Скільки не пробував, усе марно. Потім старенька сусідка порадила йому весною посипати грядки товченою шкаралупою і трохи вкопати її в землю. Він послухався. І вже наступного літа хвороби зникли. Томати були міцні, соковиті, без чорних плям на плодах. Микола тоді лише сміявся. «А я думав, що то бабині вигадки, а воно ж найкраща наука». З того часу він збирає шкаралупу цілу зиму, сушить її на грубці і тримає у полотняному мішку до весни. Ще один приклад від нашої сусідки Ганни. Вона розповідала, що її баба завжди клала по дві ложки подрібненої шкаралупи у корм курям. Це, мовляв, робило шкаралупу нових яєць міцнішою, а самі кури неслися краще. І справді, коли не вистачає кальцію, кури починають нести яйця з тонкою крихкою шкаралупою. Тоді люди часто купують мінеральні добавки, а можна ж просто повернути курці її ж природний матеріал – шкаралупу. Але важливо, щоб вона була добре висушена і перемелена на дрібний порошок, інакше може привабити запахом. Усе в природі має свій круг. Курка дає яйце, а шкаралупа повертається до неї знову як користь. Є ще старий народний спосіб використання шкаралупи у боротьбі зі шкідниками. У теплі роки, коли на городі з'являється маса слимаків, господарі брали грубо товчену шкаралупу і посипали нею навколо грядок, і не треба було ніяких отрут. Слимаки обходили ті місця стороною. Кажуть, що навіть у теплицях це допомагає. Достатньо зробити кільце навколо рослини, і шкідники не пролізуть. Дехто додає ще часникову лушпайку або попіл, тоді ефект ще кращий. Це проста народна хитрість, перевірена багатьма поколіннями. І головне, без шкоди для здоров'я, бо ні дітям, ні тваринам така зброя не страшна. А от ще один цікавий приклад з нашого краю. Один господар, дід Семен, мав добрий сад: яблуні, сливи, груші. Але кілька років поспіль дерева хворіли на гниль. Він пробував обприскувати їх різними засобами, та допомагало лише на короткий час. А потім він вирішив навесні розкидати під деревами товчену шкаралупу разом із попелом і трохи перекопати землю біля коріння. І вже через рік помітив, що гнилі стало набагато менше, а плоди чисті, без плям. З того часу він не міняє цього способу. Каже, що шкаралупа очищує землю, не дає грибковим хворобам підніматися знизу. Дехто з господарів іде ще далі. Вони використовують шкаралупу навіть для зберігання овочів. І якщо посипати дно ящика, де лежить картопля або буряк, тонким шаром подрібненої шкаралупи, то овочі менше пліснявіють, довше залишаються сухими. Так само деякі кладуть кілька ложок шкаралупи у банки з домашніми соліннями, особливо в ті, де є огірки чи помідори.
Кажуть, що це допомагає уникнути помутніння розсолу і покращує смак. І справді, кальцій у шкаралупі зміцнює клітинні стінки овочів, тому вони зберігають хрусткість навіть після тривалого стояння. Такі прості методи не вигадка, а частина сільського досвіду, який не можна втратити. Бо кожна така порада має під собою реальний сенс. І якщо старі люди казали, що шкаралупа зупиняє гниль, то сьогодні ми вже можемо пояснити це наукою. У ній міститься природна сполука кальцію, яка стримує розвиток мікроорганізмів і стабілізує ґрунт. Та все ж головне не формули, а сама ідея: не викидай те, що може послужити вдруге. У цьому й полягає мудрість селянина — бачити користь у дрібницях. І якщо поглянути на старі традиції крізь призму сьогодення, то видно, що вони були надзвичайно розумні. Люди жили в гармонії з природою, не марнували нічого. Те, що курка з'їла й дала людині, поверталося землі у вигляді шкаралупи. Земля ж, отримавши свою частку, давала новий врожай, і коло замикалося. Це простий, але глибокий закон життя. І сьогодні, коли світ наповнений штучними добривами і хімією, повернення до цих простих методів — це не крок назад, а повернення до справжньої природної мудрості, яка робить і землю, і людину здоровішими. Якщо підсумувати все сказане, то стає зрозуміло: куряча шкаралупа — це маленьке диво, яке ми щодня маємо під руками і часто навіть не помічаємо його користі. У кожній хаті, де є кури або де просто готують яйця, щодня народжується шматочок природного добра. І від нас залежить, чи це добро потрапить у сміття, чи повернеться в землю, щоб дати нове життя. Бо земля, як і людина, любить турботу. Вона віддячує тому, хто її шанує. І якщо годувати її живими речовинами, а не хімією, то вона буде родити десятиліттями, не виснажуючись. Найперше треба пам'ятати просте правило: усе, що приходить із природи, має повернутись до природи. Шкаралупа — це не відхід, а частина великого кругообігу життя. Її можна і треба збирати, сушити, товкти, змішувати з попелом, додавати до компосту, розсипати на грядках. Це не потребує грошей, не шкодить екології, не вимагає великих зусиль. Але ефект від цього видно вже за кілька сезонів. Земля стає легшою, рослини здоровішими, а врожай багатшим. І це не диво, а просто дія здорового глузду, який наші предки мали від народження.
Є кілька простих порад, які варто взяти на озброєння кожному господарю. По-перше, шкаралупу потрібно мити одразу після використання яйця. Тоді вона не набере запаху і не зіпсується під час сушіння. По-друге, сушити її краще на сонці або в теплій печі, а не в поліетиленових пакетах, бо без повітря може з'явитись цвіль. По-третє, якщо шкаралупи багато, її зручно зберігати у великій скляній банці чи мішку, тримаючи в сухому місці. По-четверте, не варто одразу сипати забагато шкаралупи під одну рослину, краще менше, але частіше, щоб земля поступово насичувалась кальцієм. І по-п'яте, добре чергувати шкаралупу з іншими натуральними добавками: попелом, перегноєм, настоєм трав. Усе це разом створює живе середовище, яке самостійно бореться з гниллю, грибками і нестачею мікроелементів. Багато людей помічають, коли починаєш дбати про землю таким способом, змінюється не лише врожай, а й саме відчуття господарства. Усе стає більш природним, спокійним, здоровим. На грядках більше черв'яків, листя має насичений колір, а сам город виглядає живим. І це не тому, що ми додаємо щось чарівне, просто ми повертаємо землі те, що вона нам дала. У цьому і є справжня гармонія, бо село тримається не лише на праці, а й на повазі до природи. Людина, що береже землю, береже і своє майбутнє. Треба також пам'ятати, що шкаралупа – це не одноразова допомога давав, а тривала підтримка. Вона не розкладається миттєво, а поступово віддає свої речовини протягом багатьох місяців. Тому якщо ви почали використовувати її сьогодні, справжню користь відчуєте через рік-два. Але це як добрий вклад у майбутнє. Спочатку здається, що результат невидимий, а потім бачиш: земля стає м'якшою, бур'янів менше, коріння рослин глибше, а овочі соковитіші. Тоді вже й не виникає бажання купувати дорогі добрива, бо все потрібне є вдома. Не варто також боятися експериментів. Хтось робить із шкаралупи настої, хтось кладе її під плодові дерева, хтось змішує з глиною для квіткових горщиків. Усе це правильні шляхи. Головне – не дати шкаралупі пропасти марно. Бо навіть у найменшій крихті прихована сила, яка оживляє все довкола. Тому варто звикнути збирати її постійно. З часом це входить у звичку, як поливати город чи годувати курей. І коли бачиш, як земля оживає, то розумієш, що кожна дрібниця має значення.
На завершення хочеться сказати: не треба чекати великих змін від когось. Кожен господар може зробити свій маленький внесок уже сьогодні. Просто не викидай шкаралупу, а зберігай її. Це дрібниця, але з дрібниць починається добробут. Бо земля, як жива істота. Якщо її годувати, вона годує нас. Якщо про неї забувати, вона мліє, висихає, перестає дихати. А щоб земля дихала, треба повертати їй те, що належить їй від природи. І тоді й город, і сад, і навіть простий квітник біля хати віддячать сторицею, зеленим цвітом, здоровими плодами і тим відчуттям миру, яке знає лише той, хто живе в злагоді з землею. Тож не викидай шкаралупу, не марнуй її. Кожна шкаралупка чи це маленька частинка великого життя. Хай вона повертається туди, звідки прийшла, і приносить користь усьому живому. Бо справжнє господарювання – це не витрати, а вміння цінувати найменше. І коли людина навчиться бачити в простому багатство, у природному мудрість, а в землі свою матір, тоді вона завжди буде в достатку. І тоді навіть шкаралупа стане не сміттям, а знаком того, що все в світі має своє місце і свою користь.